Паріматч. Заряджений перемагати.
Ми раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд четвертого туру другого літнього сезону Прем'єр-ліги вісім на вісім Паріматч чемпіонату Києва в дев'ятку. Футбольний клуб «Опті» тисне на газ, а кількість переслідувачів лідера скоротилася. Про все в подробицях розповімо вам просто зараз. Це після гри, тож поїхали. Жваво розпочався поєдинок між Брюге та Рубіконом. При цьому уже від початку зустрічі була помітною ігрова перевага господарів. Після подвійної помилки захисника Костянтин Мишеловка, зреагувавши на відскок м'яча, пробив здалеку без зайвих роздумів і відкрив рахунок на користь Брюге. Перевагу вдалося закріпити уже у другому таймі, на його початку. Просто красень гол зі штрафного в дальню дев'ятку поклав Роман Черник. Рубікон отримав шанс повернутися у гру, заробивши пенальті. І виконано його було вдало. Але Дмитро Павлушенко потягнув той удар. Ну а потім Брюге закрив гру, знявши усі питання. Остаточний рахунок три нуль встановив Олексій Нєдєлько. А все для взяття воріт зробив Костянтин Мишеловка. Від початку матчу Санрайз багато часу проводив в атаках, але успіху не мав. Натомість Вікторія у середині першого тайму, як по нотах, розіграла комбінацію, а завершив її вивіреним дальнім ударом Ігор Желай. Більше того, білим вдалося негайно закріпити власну перевагу. Спрацював контрвипад, який завершив Олександр Дудар.
Хоча це дещо знітило червоно-білих, вони продовжили шукати щастя в атаці, ну а суперник вже мав змогу грати за рахунком. Ще до перерви на заключних секундах першого тайму Максим Мамедов скоротив відставання, забивши зі штрафного. У другому таймі Санрайзу вдалося зрівняти рахунок. Зробив це Тимур Перелигін після діагоналі Костянтина Панькова. У наступні десять хвилин суперники робили все можливе, щоби вирватися вперед. Вдалося це Вікторії. Автором голу став Захар Карпенко. Зіграв на добиванні, коли від голови захисника м'яч у стійку влучив. Але це ще далеко не кінець, і Санрайз з усіх сил намагався уникнути поразки. Не вдалося. Усі питання було знято після несподіваного автоголу Олександра Суворова-Пісчасова два чотири.
Ну, класна гра вийшла, перемогли. В якийсь момент пішли зайві емоції, почали сперечатися, я бачив, із арбітром, із гравцями суперника, і одразу два-два стало. Вплинуло це якось чи ні? І твій коментар.
Ми, ми почали більше, більше боротися з суперником, з м'ячем, з собою більше почали боротися. А потрібно було просто вийти і заспокоїти гру.
З побєдою!
Вийти, заспокоїти гру.
Хто кращий гравець матчу? Мені було складно, я Карпенка поставив, але це не насправді, просто за всіх.
Матчу, я думаю, що Микита Кірпань. Він в обороні зіграв надійніше усіх. В нього вдавалося багато відборів м'яча, і він добре розпочинав атаки.
Все, поміняємо, давай, спасибо.
Дякую.
Футбольний клуб «Опті» зазвичай не бере бика за роги, але цього разу, маючи справу з солідним опонентом, вирішив довести свою перевагу, не відкладаючи справу на потім. Притиснувши суперника до воріт, фаворит ще до середини першого тайму забив тричі. Причому голи, можна сказати, один за одним ставалися. Три плюхи у проміжку трьох з лишком хвилин. Їх авторами стали Ігор Степанчук, Роман Кучма й Андрій Цебро. Трохи згодом пішов і четвертий. Цебро дубль оформив. До честі суперника він не поплив. Володимир Вальчук швидесенько розмочив рахунок. А на перерву суперники пішли за переваги Опті лише у два м'ячі. Юрій Павлик шикарним пострілом з-за меж карного майданчика скоротив відставання остроти від суперника чотири два.
У другому таймі лідер чемпіонату зіграв виважено та спокійно. Наприкінці матчу Ярослав Іваненко реалізував пенальті, а Ігор Степанчук також з пенальті на останній хвилині встановив остаточний рахунок шість два.
Ну що, вітаю з перемогою. Перше питання нагальне. Були точки чи ні?
Да важко так сказати, ми з поля дивимось, ну там погано видно було, треба подивитися на повторі. Ну я думаю, якщо б навіть не було, ні, гру довели до перемоги.
Я після гри е, збільшу і, типу, все подивимося. Були там точки чи, чи, чи ні?
Точно була, ну,
Ну, перша точно, сто відсотків. Насчет другої я не впевнений сам. За рахунку чотири нуль е, десь розслабилися і два пустили, чи як?
ну я не можу сказати, що розслабилися, просто якісь, якісь такі епізоди. Один раз, один раз вийшло так, що е, я підключався до атаки, підказав капітану, він не почув мене. Тобто пішла контра.
Дакс Київ загалом диктував свої умови у зустрічі з Роніном. Ярослав Охонько, підхопивши м'яч після виносу, пробив здалеку краще за партнера. Нікому не вдалося зупинити снаряд на шляху до воріт. Закріпити лідерство в матчі качкам вдалося завдяки автоголу Олександра Мусійчука, що зрізав м'яч у свої ворота. У другому таймі Дакс Київ повторили результат першого. Знову ж таки, самі забили двічі, а суперникові не дозволили відзначитися забитим м'ячем. Охонько оформив дубль, завдяки чому повернувся на перше місце в бомбардирському реєстрі. Потім сталися два постріли в поперечку, причому в обидва боки. Крапку переможну поставив Максим Перепелиця. чотири нуль.
Так, вітаю. Ну що, перемога чотири нуль. Що скажеш по грі? Хто кращий гравець матчу?
О, да, на мою думку, найкращим гравцем матчу сьогодні був Іван Ломакін. Я йому довірив велику роль в цьому матчі, він її сповна використав, тому я вважаю ем ві пі сьогоднішнього матчу Іван Ломакін.
Перебігали суперника, здавалося, що вони вже в другому таймі трохи зупинились.
Е, Ну, у нас обойма була поширше, свіжіше виглядали, але все одно якість гри бажає, бажає кращого. Будемо старатись, будемо збиратися посеред тижня на тренування, будемо поліпшувати наш об- загальний рівень майстерності. І я вважаю, що у нас є великий потенціал, тому ми ще не все показали, на що, на що спроможні.
Міс Марвел дивився?
Ні.
Не дивись. Все, дякую.
Таким чином, футбольний клуб «Опті» зберіг одноосібне лідерство з відривом у три очки. Але переслідувачів стало не четверо, а двоє. Це Брюге та футбольний клуб «Вікторія». До Рубікона й Остроти, що втратили у звітному турі по три пункти, доєдналися Дакс Київ. У них у всіх по шість залікових балів. Санрайз і Ронін ще нічого не здобули. Усе ще чекаємо. Для вас працювали Віктор Петрушов з Ігорем Колодієм. Це після гри. До нових зустрічей.